Аккерманська пасіка сьогодні працюють. Вітерець сильненький. Точок другий. Ось я сьогодні кріпив. Ось єдиничечка, двієчка, трієчка, четвірка. І це відводні ящички такі полістирола. А вон п'ятий. І зараз буде жирненький робитися відводочок. Зразу буде як пів сім'ї. Оцей корпус верхній знімається і буде ставитися на новенький піддон цей. Днище. Вон як он синенький поклав я. Ось біленький повністю теж корпус поставив і все, і готово. Тут два магазинчика. Тут три магазинчика, ну буде потім убиратися. А тут ось один магазин, то есть корпус. Тут ось три магазини. Тут корпус плюс два магазина. А тут вообще 5. Це в прошлому році я робив. Та поставив ще два. Оце медовик у мене такий сильний, тогорічний. Від баби Олі тут бджілка, бджоламатка. Ой, красава. Працює. Ну, ставив джентерський цей кот, той скот, чи як він там. І вона сиділа 8 днів і ні одного яєчка не кинула. Іскусственниця така. Не знаю. Було на восьмий, на дев'ятий день кидали яєчка в джентльменському тому коті. Не, ну тут не це. Тут ось теж корпус знятий і вже ось працюють. О, вже пішли в магазинчику працювати. Там он у мене кормушка стоїть. Трошки їм давав джаги, щоб вони потягнули ці рамочки 145. Так і працює ця штучка. Даш їм сиропчику, і вони потягнуть рамочки 145 і підуть у магазин. От. І сьогодні теж, вчора я отримав неплідних маточок.
І знав я, що тут проблемка в мене. Вже почали працювати. І я сьогодні з них зробив ще один відводок. І там вже з них злетіли. А молода бджілка осталася. Оце от у першому, ось у першому цьому відводочному ящичку. От. Стара злетіла, а молода вся осталася. О, яка жирна. Жирний відводок такий получився. Я їм поклав одну рамку з медом, а остальная суш 145. І сразу втулив я сюди маточку і маленьке, відкрив я маленький отвір, і щоб вони познайомилися з тою мамою, обнюхалися з нею. І потім завтра я відкрию великий отвір. Вже бачу, движнячуть. Так що стара бджілка вже злетіла, тут чисто молода осталася. От, там буде все добре, я так поняв. Номерки ярка, як яскраві, такі красненькі. То що надо. Ну, а временний дах, бачите, отакий от у мене пенополістироловий временний дах. От. Це теж ось временний, беременний. Це зроблений, це хороший дах. Це він такий. О! Покрашений з двох сторін. Резинова краска це. Добротна, мені до вподоби ця красочка. О! На поїлочки сьогодні бджілок мало. Пішов під сонях уже. Ось теж дах зроблений пінополістироловий. Воно теж зелений. Зроблений теж так на скороруч. Я його поміняю, поставлю воно зелений, свіжий, зроблений. Учора теж відводок. Раз меда немає в цьому році, ну я маю в виду багато. Трошки буде. Я ще не все відкачував.
О, так що туди зелений цей дах піде. Сюди зробимо другий якийсь временний, може, постоянний. Так що зараз буде робитися відводочок такий жирненький з корпусом у місті туди переставлю. До завтра вони злетять. Старі бджолочки сюди рядышком коло цієї материнської злетять, а буде поруч буде відводочок в пол сім'ї. От. А то поки п'ятий резерв. Ще поки є. Так що розширяємося, медочок відкачуємо, номерки клеїмо, рамки приготовлені, будемо рамочки підставляти. Зараз сонях через днів 10 піде гарненько. Він тільки-тільки починає, я бачу, бджілочки вже з сьогоднішнього дня починають трошки движнячити. Ну, здоров'я вам і вашим ручкам, мої хорошенькі бджоляри, бджолярочки, начинающие. От, здоров'я вам. До побачення. Колокольчик не забуваємо нажимати. Там внизу є колокольчик. Пишіть коментарі, і все буде добре. Буде Україна вільна.